До дня визволення міста Слов'янськ трьох військовослужбовців зі зведеного загону ДСНС, що працює на території міста, а це Анатолій Колесник з Харківської області, Михайло Гаврилюк з Києва і Олексій Панков зі Слов'янська, були урочисто нагороджені знаком пошани.
В Києві працюю.
От і все, молодець. Тримай. Я тебе поздравляю, хай тобі щастить.
Дякую. Дякую.
Все, будь ласка.
Служу народу України.
Руслан Шевчук, начальник головного управління ДСНС України у Вінницькій області, полковник служби цивільного захисту, особисто вручив нагороди колегам. Також завітав, аби особисто пересвідчитись, зведений загін у Слов'янську під керівництвом його заступників працює ефективно. А ще визначитися, чи потрібно направляти у місто додаткові підрозділи ДСНС для допомоги в оперативній відновлювальній роботі. Руслан Шевчук приїхав за дорученням голови Державної служби України з надзвичайних ситуацій, а також з нагоди приїзду для своїх підлеглих привіз продукти харчування – біля 2 тонн.
Побувавши сьогодні на тих місцях, де проводяться різноманітні заявки, от, я прийшов до висновку, що є необхідність більш тіснішої співпраці з Збройними силами в даному випадку. Тому ми виїхали сьогодні в штаб АТО, де ми побачили, що є необхідність на сьогоднішній день в техніці для того, щоб відновлювати деякі бачення щодо фортифікаційних споруд.
Руслан Шевчук під час візиту відвідав штаб АТО для налагодження подальшої взаємодії у вирішенні спільних завдань. І на сьогодні зведений загін ДСНС, в якому служать бійці з різних куточків України, продовжує ліквідацію наслідків ведення бойових дій на території Слов'янська та Слов'янського району, виявляє та знищує вибухонебезпечні предмети, допомагає у відновленні об'єктів життєдіяльності на території міста і району.
Работа оперативно-штабная, те, которые люди обеспечивают деятельность наших пиротехнических подразделений. Один офицер-пиротехник, который очоливает, возглавляет один из подразделений пиротехнических, и просто службовец, который выполняет непосредственно задачи.